Світ очима дітей. В Балтському історичному музеї стартувала нова виставка. Цього разу свої мистецькі творіння демонстрували вихованці міського центру дитячої творчості. Різноманіття робіт захоплює своєю яскравістю, чуттєвістю, акуратністю та високою майстерністю. Серед експонатів картини, виконані в різних техніках, іграшки із пластиліну, вироби з природних матеріалів та роботи декоративно-ужиткового мистецтва тощо. Керівники зазначають, таку виставку вдалося підготувати за короткий проміжок часу, бо діти охоче долучаються до творчих справ і досягають значних успіхів. Тож нині радіють і діти, і батьки, і наставники, і відвідувачі музею, бо таке мистецтво надихає, захоплює та мотивує до подальших звершень.
Сьогодні дуже значна подія в Центрі дитячої творчості. Відкрилася виставка в історико-краєзнавчому музеї нашого міста Балти картин наших дітей «Світ очима дитини». Попри війну, попри те, що в країні дуже неспокійно, діти бачать світ очима своїми яскравий, кольоровий, сонячний. Вони мріють, кожен пензлик, кожен мазок відображає їхнє бачення. 3,5 роки війни наклали свій відбиток на дитячі душі, але все рівно вони не зневірилися, вони хочуть сонця, вони хочуть миру, вони хочуть перемоги. Тому сьогодні в історико-краєзнавчому музеї ми представили свої роботи, які діти наші намалювали, виготовили за кілька буквально місяців. Сьогодні ми вдячні всім, хто завітав на відкриття нашої виставки. Це наші діти, наші батьки, які підтримують своїх дітей, це наше керівництво нашої громади, а також всім, кому цікава наша творчість. Ми мріємо про те, що буде мир і наші діти будуть малювати ще кращі картини, ще сонячніші, ще яскравіші. Ми дякуємо нашим захисникам за те, що вони дають можливість нам працювати з дітьми, за те, що діти наші не в підвалах, а все-таки займаються в наших кабінетах.
Дякуємо нашим захисникам. Слава Україні і героям нашим слава!
Я вже кілька разів була на виставках цих дитячого малюнку, але я бачу, що цей раз діти перевершили самі, самі себе. Це дуже гарна виставка, дуже гарні малюнки, такі натхненно, такі соковиті кольори. І видно, що діти натхненно працювали над цим. Це дуже мені, наприклад, дуже сподобалося.
Через дитячі руки, через руки майстринь. Ми сьогодні можемо доторкнутися і подивитися, а як наші діти сприймають навколишнє середовище. Ми можемо сьогодні подивитися, а як наші діти, завдячуючи нашим керівникам гуртків, майстрам, я по праву скажу, сьогодні підготовили таку чудову виставку. Більше 200 робіт. Це велике надбання Центру дитячої творчості. Я знаю, що вони ніколи не сидять на місці. Вони постійно знаходяться в пошуку. І сьогодні центр вважається одним із кращих у нас в Одеській області. Ми гордимося ними. Але хочемо ми цього чи не хочемо, кожен із нас розуміє про те, що сьогодні в нашій державі йде війна, і ми в жалобі схилимо голови на одну хвилину для того, щоб вшанувати пам'ять всіх загиблих у цій страшній війні.
Світ очима дитини. Ось цей світ, який передбачається тим, що діти бачать його так. Попри війну, попри невзгоди, попри вибухи, діти хочуть вірити в чудеса. Діти хочуть вірити в те, що буде перемога, мир і буде радісне життя. Сьогодні мені дуже приємно, навіть скрізь сльози сказати, що так, ще тільки початок навчального року, і всі ці картини наші діти виготовили вже за кілька місяців. Виставку, яку ми спланували буквально за місяць до того, як вона відбулася. Нам дуже приємно, що до нас сьогодні завітали гості, і ми раді кожному. Ми раді тим Людям, які нас підтримують, які бачать в нас потенціал, які вірять в наших дітей і вірять в нашу перемогу. Я дуже вдячна нашим керівникам гуртків за ту роботу, яку вони щоденно проводять з нашими дітками. Дітям потрібна радість, кусочок миру, кусочок сонця, кусочок мирного неба. Тому сьогодні я з вдячністю до колективу, до свого, до всіх людей, які нас підтримують, запросили людей, які сьогодні прийшли до нас і підтримують нас. Наші керівники гуртків, молоді дівчата, які всього кілька років, по кілька років працюють у нас, але вже ми бачимо, який потенціал вони мають, які гарні таланти у нас є. У нас всі керівники гуртків дуже талановиті і дуже креативні. Тому я запрошую в світ творчості, в світ очима дітей. Дякую вам.
Мені дуже приємно бачити всіх вас, бачити діток, вихованців своїх, батьків їх за те, що ви прийшли підтримати. Адже моя робота полягає в тому, щоб навчити дітей бачити красу навколо них і її творити, не боятися її творити. Я на кожному своєму занятті наголошую про те, що не потрібно боятися. Потрібно розкривати себе, розкривати свої емоції, почуття, і вони всі виливаються на малюнках. Як ви бачите, вони дуже різнокольорові, різнобарвні. І це якась дарує дітям надію на те, що не надію, а бачення їхнє кольорове дитинство. І ще найголовніше те, що діти вчаться малювати усім. У мене робота, якби гурток направлений на нетрадиційну техніку малювання. Діти малюють і пальчиками, і різними і губками, і всім-всім, що можна взяти з-під рук. Щиро вам вдячна, що ви завітали, трохи хвилююся, бо це моя перша виставка, якби, і вихованців. Я щиро вам дякую, що ви завітали. Я надіюся, що кожен із вас знайде щось для себе цікаве, щось нове і відкриє світ творчості і для себе. Дякую.
Пані Розана, а ви не спішіть, у вас двоє синів. Скажіть, будь ласка, перше питання, чи питаєтесь ви привити їм любов до малювання?
Я ніколи ні до чого не змушую і не силою.
Силою.
Кожна дитина сама повинна розуміти, що вона хоче і для чого вона хоче. У мене два сина, вони трошки в інший напрямок пішли, тому для мене це якби не є проблемою. І тому, от, наприклад, діти до мене приходять і говорять: я не вмію малювати, я хочу, але не вмію. Немає, ти не вмієш. Є просто розуміння того, що бояться.
Треба почати, а потім все буде. А діти, то <laughs> якби вони бачать прекрасне, але щоб, може, ще ж, може, колись надалі відкриється талант, але поки так.
Да. Петро Янкович.
Вітаю всіх, дуже приємно бачити. Знаєте, мистецтво – це особлива частинка, напевно, в кожної людини. Я з дитинства особисто мріяв малювати, на жаль, не склалось. Але я з задоволенням відвідую такі речі, оскільки саме тут проявляється частинка душі людини і можна відкрити нову сторінку спілкування з людиною. Мені дуже приємно сьогодні говорити про керівника гуртка. Дійсно, я, дивлячись на її картини, відкриваю, мабуть, нові грані. Мені хочеться з цією людиною спілкуватися вже, адже що може бути прекраснішого за матеріальний прояв душі. Я дуже вірю, що всі, хто сьогодні прийшли і будуть завтра приходити дивитись, мабуть, кожен захоче взяти пензля в руки і спробувати себе. Навірно, це головне, да? Бо мистецтво завжди прекрасне, і тим людина відрізняється від інших, що вона щось вміє творити. Навірно, це і є висока духовність життя людини. Дозволю ще подякувати організаторам, адже ми розуміємо, якби в нас такого місця не було, ми всі були б частково обділені від цього.
<laughs> Дякую, дякую. Ви знаєте, сьогодні до відкриття у нас тут побував четвертий клас, і серед них був учасник. Учасник, який зробив ось таку вроді просту і разом з тим складну роботу. Ви знаєте, ви побачили, як діти з завістю дивилися, що це його робота. Це в дійсності, знаєте, такий поштовх для дитини, щоб далі розвивати своє мистецтво. І дай Боже, щоб воно розвивало, і ми для це необхідно нам робити. Кожна із майстринь, кожна із керівників, які працюють, гуртків, які працюють в Центрі дитячої творчості, заслуговують на повагу. Я сьогодні ще раз і ще раз піднімав одну із робіт Юлі. Ось така дружна велика сім'я. Завдячуючи цій сім'ї, єдності цієї сім'ї, ми можемо зробити багато справ, тому що кожен із нас розуміє, що якщо ми працюємо всі разом, то і наслідки будуть хороші. Тим паче, ще раз і ще раз ми говоримо про те, що саме в дружбі, в любові один до одного сьогодні формується і наш настрій, і формується наша українська нація. Пані Тамара, ось ця жінка, вона не тільки працює з дітками, вона працює ще і з інвалідами. Вона надає дуже величезну Таку духовну допомогу їм. Прошу вас.
Я хочу всіх вас привітати в цьому залі. Ви тут бачите дуже різноманітні яскраві роботи вихованців нашого центру дитячої творчості. Але поряд із цими картинами також і роботами Центр дитячої творчості є гурток «Народна творчість» називається. Він працює на базі громадської організації спілки інвалідів Балтського району. Там діти з особливими потребами і люди з особливими потребами. Ми виготовляємо різноманітні поробки, різноманітні з різних матеріалів. Дітям і людям це дуже сподобається. Тут представлені от <clears throat> роботи наші. Я думаю, що це також дуже важливо звертати увагу на людей, які трошечки обділені, в них є другі, інші особливості, але ми повинні з ними працювати, і також вони дуже талановиті. Я хочу всім вам побажати миру насамперед, міцного здоров'я, творчого натхнення такого і дуже завжди гарного настрою.
От коли ви заходили безпосередньо у зал, вам зразу падали в очі ось ця стіна. Ми цю стіну визначаємо як визначальну для нас. Цієї дитини саме більше було представлено робіт. Золоце моє, ставай біля мене і розказуй. Як це тобі вдалося?
Ну, сразу було тяжко, а потім трохи Рузана допомагала трохи, і я сам вже розвивався трохи з малюнками.
Вам Максима Рябушенка також. Він до мене ходить ще з другого класу. Він вже зараз в восьмому.
Молодець.
І в нього також була персональна виставка у нас біля центру дитячої творчості. Він, видно явно його ріст. А також у нас є Вітуся. <laughs> Також вони з Максимом ходять разом з маленького, можливо, ви бачили, також були маленькі фотографії, як вони з другого класу, і їм вже якби великі, великі дорослі <laughs> хлопчик та дівчинка. Вони також представлені їх роботи. З цієї сторони вся стіна Максима, Вітусіна я трошки там далі.
Ну, мені подобається малювати.
Я ще з маличку дуже любила малювати, і я не знаю, що більше сказати. Но я хочу малювати ще далі і далі.
Дякую. Дякую, це молодець. Нашим юним художникам. Дякую, Ярославчику.
Всім доброго дня. Я вдячний, як сказати, керівнику, що навчає малювати, допомагає нашим дітям. Вдячний синові, що в нього є хист до цього малювання. Він постійно каже: "Папа, мама, нам треба то, то, то для малювання. Які питання хочеш, будь ласка, малюй". Я сам <clears throat> служу теж На війні зараз. І він мені показує ці малюнки. Я дуже довольний, коли бачу цю роботу сина. Дай Бог йому здоров'я і далі успіхів навчатися і продовжити своє малювання. Всім дякую.
Дякую вам, дякую. Таїса Вікторовна зайшла чуть раніше, передивилася картини, і я хочу надати їй слово. Ваше враження?
Подивилися ось тут. Я просто вражена. Ліплення, які майстри, які пальчики робили, виконували ці роботи. Дуже талановиті дітки, і я дуже рада, що у цих дітей наших є такі вчителі талановиті. Ну і ці роботи і теж побачила. Хочу побажати, щоб і надалі наставники наших діток у центрі дитячої творчості працювали, залучали більше діток, щоб вони розвивалися духовно, щоб вони зростали у такій чудовій атмосфері, щоб вони любили своє місто, свій край, де вони народилися. І бажаю швидшої перемоги нам усім.
Я сьогодні показував дітям, як можна зробити, ходячи до вас на гурток, зробити подарунок.
Світ творчості – це світ дива. Диво, яке можна втілити в реальність. Все, що забажалося у нашому центрі дитячої творчості, можна намалювати, зліпити, висловити свою думку, показати її в реальності. Ось є різні роботи, їх можна і намалювати, і можна об'ємними зробити. Дитина фантазує, ліплячи, дитина фантазує, відволікається від світу. З дітьми займаємось, я намагаюся діткам, щоб вони теж відволіклися від усього, що в світі робиться. Щоб вони свою думку висловлювали, ліплячи з пластиліну, не боялися. Ось все, що забажали, все зробили. Пластилін – це такий матеріал, який можна перероблювати скільки завгодно. Починаючи ліпити, діти завжди кажуть: в мене не вийде, я боюся. Ми одна в гуртку, ми одна родина. Кожен допоможе, підкаже. І таким чином сьогодні є нагода побачити усі роботи, які виконували наші гуртківці.
Скільки класів побували у нас на базі колишньої шостої школи? Кожен ранок біжить на роботу пані Валентина. Ми зустрічаємося ось тут, переговорили по слову, а можливо і побільше, пошуткували, створили один одному настрій. А сьогодні ми залюбки любуємося роботами, зроблені із сухоцвітів. Скільки вроді просто і разом з тим, скільки тепла, скільки радості надає це слово. Пані Валентина, вам слово.
Я діткам даю любов квітами. Ми садимо квіти, вирощуємо квіти, збираємо квіти, сушимо квіти, потім перетворюємо їх у красоту. Робимо картини, всякі поробки, все питаємося робити з квітів. Звісно, діти, вони другий раз не хочуть садити, не хочуть сіяти. Але я їх прошу, що давайте побачимо, що з цього вийде. Як ми кинемо зерно у землю, що з нього вийде? А може, це вийде гарнюща квітка, яка порадує не тільки вас, ну порадує і ваших батьків, і ваших бабусів, дідусів, і все окруження, яке у нас є. Тому я веду флористика і фітодизайн. Звісно, зараз більше діти хочуть телефона, хочуть всякі ігри, вся ці. Ну, до мене вони як приходять, вони знають, що ми виключаємо телефони, да, Варвара? І починаємо працювати. І хто теж у нас, треба, щоб у нас фантазія розвивалася от і до, тому що якщо я предлагаю щось одне, вони думають, ну, всі однаково не можуть зробити, але одну і ту ж роботу у нас виходить зовсім різні роботи. Звісно, сухоцвіти недовгий матеріал, недовгий. Рік, і вони переробляємо, вже вони вигорають, вицвітають. Ну, кожного року ми створюємо свою красоту. І кожного року діти, починається осінь, ми з осені починаємо сіяти, садити. І так ми продовжуємо весною, ми навіть серед зими ми отримуємо красоту, хтось вирощує, хтось мамам на День Тетяни дарує красоту, зразу вже біжить, багато таких є. І до весни, і літом ми вже збираємо свої урожаї, опять сіємо, садимо, збираємо, сушимо. Ну і так продовжується наше життя. Так що я хочу вас закликати всіх: садіть коло себе квіти. І чим гарніші, тим, і ще чим простіші, тим гарніші вони будуть. Підтримуйте цю красоту, підтримуйте, щоб у нас завжди Україна була квітуча, гарна, щоб вона перемогла таки в цій війні. Всім миру і здоров'я.
Ми раді, що сьогодні до нас на виставку завітали, ну, безпосередньо самі діти. Вони порівняють, як хтось спрацював. Стремління буде зробити краще. Це закономірне явище. Ми раді, що до нас завітали батьки, тому що, завдячуючи вам, наші діти працюють, відчувши вашу підтримку. Ми вдячні тим гостям, які завітали сьогодні і любувалися, і будуть продовжувати любуватися тим, що творили наші діти. А я, маючи таку можливість, завдячуючи телебаченню, запросити всі навчальні заклади нашого міста, нашої Балтської громади до нас сюди, на цю виставку. Доторкніться, діти, незалежно від того вашого віку, чи ви первокласник, чи ви одинадцятикласник. Красота є красотою, а мистецтво, ми знаємо, що воно невмируще. Доторкніться до нашої красоти, до красоти творіння дитячих рук. А всім сьогодні дуже і дуже вдячний. І разом з тим хотілося побажати всім, перше, скорішої перемоги.